Хлібчик, шампурки, живчик. <laughs> Так, кружечки, лавашик, огірочки, кетчуп, ковбаска, сирок. Може, лавашик загорнемо та на кострик як-небудь цей спалимо. І саме головне веприк. <laughs> Ой, чемодан мій впав. Так, хай поки що ми підемо розкладатися в дочки. Черв'ячків нанизувати. Зараз бахнем за приїзд. І підемо рибу ловити. Не знаю, що буде, клюватиме чи не клюватиме.